Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Я вітаю вас про все найголовніше з фронту і тилу на 21:30. Журналісти «Фактів» протягом наступних 15 хвилин. Сьогодні в Кривому Розі прощалися із загиблими від цинічної ворожої атаки по місту 4 квітня. Нагадаю, окупанти скерували ракету по житловій забудові. Зачепило будинки, магазини, ресторан, а ще дитячий майданчик, де гралися діти. Одним ракетним ударом росіяни вбили 18 людей, 9 з них діти. Наймолодшій дитині було всього 3 рочки. Вчора у лікарні загинув ще один чоловік. Відтак від ракетної атаки кількість загиблих зросла до 19. Ще одна жінка загинула того ж дня внаслідок удару дроном. Сьогодні в місті прощалися із 7-річним Радіславом. У момент удару хлопчик разом з родиною їхав в машині. Поверталися саме з дачі. Також в останню путь провели 9-річного Германа. Він дістав дуже тяжкі травми, його госпіталізували, однак за кілька годин він помер у лікарні.
Дуже щирим, дуже порядним. Любив батьків, любив і дідуся, і бабусю. Всіх він любив. Він просто був добра дитина.
Україна ініціювала термінове засідання Ради безпеки ООН і позачергове засідання Постійної ради ОБСЄ, щоб вивести російські злочини на перший план після того, як російська балістична ракета «Іскандер» вбила 20 людей в Кривому Розі. Про це сьогодні в соцмережі повідомив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Обидва засідання мають відбутися завтра. Ну а сьогодні посадовці з різних країн світу реагують на злочин російського агресора. Хто зі співчуттям, а хто з холодною стриманістю.
3 дні знадобилося світу, щоб оговтатися й активніше реагувати на жахливий обстріл Кривого Рогу, скоєний росіянами у п'ятницю. До цього спонукала і масована атака на Київ у вихідні. Обстрілами, яких росіяни щодня завдають по Україні і в яких гинуть десятки цивільних, Москва демонструє повну неповагу до мирних переговорів та відсутність зацікавлення в них, заявила речниця Єврокомісії Аніта Гіпер. Французький президент Еммануель Макрон, який перебуває з візитом в Єгипті, наголосив, Росія своїми постійними обстрілами України насміхається з пропозицій мирних перемовин.
Désormais urgent que la Russie cesse
Зараз терміново необхідно, щоб Росія припинила шукати фальшиві приводи та вдаватися до тактики зволікань і погодилась на припинення вогню без будь-яких умов.
et les tactiques dilatoires et accepte le cessez-le-feu qui a été la proposition du président Trump, proposition agréée par le président Zelensky à Jeddah le 11 mars.
Минув майже місяць, як Росія не тільки не виконувала його, але й посилила бомбардування мирних жителів, зокрема спричинивши нові трагічні смерті в Україні лише кілька днів тому.
Cela fait presque un mois que non seulement la Russie impose une fin de non-recevoir, mais qu'elle accroît les bombardements contre les civils, avec encore des pertes
Хочу ще раз наголосити на нашій дружбі з українським народом.
Засудили удар по Кривому Рогу і міністри закордонних справ Чехії та Литви Ян Ліпавський і Кястус Будріс, оприлюднивши відповідні дописи у соцмережах. Тим часом речник Путіна Дмитрій Пєсков з традиційним для Кремля лицемірством заявив, що росіяни нібито не завдають ударів по соціальних об'єктах України, і Путін, мовляв, підтримує припинення вогню, але треба владнати низку питань. Втім, те, що Путін затягує процес, схоже, вже визнав навіть президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, який досі волів цього не помічати.
Ми розмовляємо з Росією. Ми хотіли б, щоб він припинив. Мені не подобаються бомбардування. Бомбардування тривають і тривають. І щотижня гинуть люди, тисячі молодих людей. Це жахлива річ, яка ніколи не повинна була початися і ніколи б не почалася, якби я був президентом. 100%.
Відреагував і Пекін у традиційній для себе манері. Речник китайського міністерства закордонних справ Лінь Цзянь заявив, що Китай продовжує наполягати, що лише діалог і переговори є єдиним життєздатним виходом із кризи. Так китайці сором'язливо називають розв'язану росіянами війну. Від пояснень, яким саме чином можна вести із нападниками діалог і переговори на тлі варварських атак, він ухилився. Оксана Лотоцька, Факти, ICTV, Єдині новини.
На Харківщині троє поліцейських постраждали через атаку ударного ворожого дрона. Безпілотник переслідував авто правоохоронців, які патрулювали в селі Білий Колодязь. Поліцейським вдалося швидко вистрибнути, боєприпас влучив у землю. На щастя, вони вижили, але зазнали контузії, повідомили в Нацполіції Харківській області. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський написав у соцмережах, що дрони – один із ключових пріоритетів на полі бою, і повідомив про зростання продуктивності наших дронарів за останній місяць. Лише за березень українські воїни за допомогою БПЛА знищили 77 тисяч ворожих цілей, а це на 10% більше, ніж за лютий. Головком зазначив, нарощуючи роль дронів, ми зберігаємо життя наших захисників. Та подякував бійцям за таке якісне і результативне виконання бойових завдань. Росіяни обстрілюють цивільну інфраструктуру та позиції українських військових на Херсонщині. Про це повідомив речник оперативно-тактичного угруповання «Херсон» Павло Дрогаль. За тиждень військові нарахували майже 500 обстрілів і 3 авіаудари. Також 19 разів росіяни намагалися вибити наших захисників із позицій на лівому березі Дніпра. Та їм це не вдалося. Найбільша пошесть в області нині – безпілотники. Цифри, які озвучують наші військові, вражають.
Зафіксовано 1834 застосування БПЛА FPV, з них 476 в межах Херсонської територіальної громади. За допомогою систем радіоелектронної боротьби було знищено або подавлено 1487 БПЛА FPV.
Національна поліція опублікувала відео евакуації людей з прикордоння Сумщини. Це Миропільська громада. За минулий ранок і ніч туди скинули два каби, били з дронів. Білим янголам вдалося вивести з-під російського вогню шістьох людей, які вже і не знали, як вибратися з пекла. Вночі і зранку обласна військова адміністрація зафіксувала 102 вибухи. Найбільше страждають Юнаківська, Новослобідська, Свеська, Шалигінська і, звісно, Краснопільська громади. По останній скинули 18 кабів, воги і били з FPV-дрона та мінометів. Пошкоджено господарську споруду. А ось це відео з громади рятувальники опублікували напередодні. Це гасять приватні домоволодіння, на яке росіяни теж скидали каб. На Черкащині семеро неповнолітніх від 12 до 16 років на замовлення російських спецслужб нищили релейні шафи на Укрзалізниці. Усі вони місцеві школярі і студенти, які шукали легких грошей на телеграм-каналах. На Черкащині правоохоронці викрили шістьох підпалювачів, які навчалися в одній школі міста Сміла. Спочатку росіяни доручали їм наносити провокативні графіті на стінах будівель, а після цього фігуранти підпалили кілька релейних шаф і згодом отримали з Росії нові інструкції – виготовити для теракту саморобний вибуховий пристрій. У Чернігові 16-річний студент місцевого ліцею мав підпалити кілька релейних шаф вхідних світлофорів, які забезпечують рух вантажних поїздів та військових ешелонів. Його затримали після підпалу першого об'єкту. Світові ринки продовжують падіння після оголошення Дональдом Трампом торгової війни у всьому світу. Сьогодні з настанням нового робочого тижня естафета від американських перейшла до бірж Азійського Тихоокеанського регіону. Найбільше за підсумками дня втратив головний індекс китайської біржі – майже 10%, в Індії понад 5%, у Японії та Південній Кореї понад 4%. Рухнули і європейські ринки. Падіння німецького та французького індексів приблизно 7%, британського – 6%. Стрімко знижуються і світові ціни на нафту і через оголошення Трампа, і через рішення Саудівської Аравії збільшити видобуток. Вартість американської марки Брент опустилася майже до $60 за барель, російської «Юралз» практично до 50. Експерти кажуть, якщо така ситуація протримається кілька місяців, це може стати проблемою для російського бюджету. У глобальному масштабі аналітики прогнозують, це зашкодить працівникам, скоротить робочі місця, вдарить по пенсіонерах по всьому світу. І наголошують, що на відміну від попередніх глобальних економічних криз, нинішня зумовлена не ринковими відносинами, а політикою. Дивіться спеціальний репортаж Христини Гавриш.
Тарифний землетрус Дональда Трампа хитає світові ринки. Вони червоніють і стрімко летять вниз. За 3 дні втратили 9,5 трильйонів доларів. Біржа Гонконгу нині пережила найгірше падіння з 97-го року, обвалившись на 13%. Продовжили піке і акції Тесли. Вони втратили ще понад 9%. Дональд Трамп просить американців перетерпіти.
Я не хочу, щоб щось падало, але іноді доводиться приймати ліки, щоб щось виправити.
Мита Сполучені Штати запровадили проти всього світу. В'єтнаму дісталося 46%, Таїланду – 36%. З Китаю разом із раніше запровадженим митом стягуватимуть 54%. Пекін відразу відповів США дзеркальним митом у 34%. І це розлютило Трампа. Він погрожує, якщо Пекін не скасує обмеження до завтра, то проти їх товарів запровадять ще 50% мито. Свою відповідь Сполученим Штатам обережно зважують у Європейському Союзі. Нині у Люксембурзі зібралися міністри торгівлі країн ЄС.
Цілком очевидно, що у цьому протистоянні не буде переможців. Ви усі знаєте і бачили, як лише за 2 дні фондова біржа Сполучених Штатів Америки втратила понад 5 трильйонів доларів. І, ймовірно, побачимо у найближчому майбутньому ще більше втрат.
Голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що ЄС пропонує США укласти угоду про скасування тарифів на всі промислові товари. Європа відкрита до переговорів, але разом з тим Брюссель формує список можливих заходів у відповідь. Їх оприлюднять 15 квітня. Тим часом численні європейські компанії призупиняють експорт до США. Приміром, виробники автомобілів один за одним заявляють про зупинку поставок. Це може призвести до здешевлення іномарок на українському ринку, прогнозують аналітики.
Той обсяг експорту, що європейці відправляли в Америку, зараз вони почнуть розпихувати по всьому світі. Можливо, на 26-й рік вони будуть зменшувати загальний обсяг виробництва, виходячи із потреб ринку. Але то, що вони вже заклали виробничі програми, вони виконають. І оті автомобілі, вони повиснуть в повітрі, тому що їх не буде кому збарити.
Американські айфони теж в Україні можуть виявитися дешевшими, ніж у США, куди їх завозять із Китаю.
Айфони не збираються в Америці, айфони збираються в Китаю і в Тайваню. Тобто він до вас приїхав з Китаю, а між нами і Китаєм немає митних обмежень.
Загалом Україна у США більше купує, аніж продає. Та попри це мито наклали і на нашу продукцію, але найменше 10%. 25% запровадили лише проти наших труб та алюмінію ще місяць тому. Ця українська компанія експортує свій мед до Європи та США. Мита Трампа вже мають відбиток на бізнес. Замовлень зі Сполучених Штатів побільшало, бо тепер український мед обійшов не лише за якістю, а й за ціною конкурентів з Китаю, Індії та В'єтнаму.
На них ввели більше мита, ніж на український мед. Для нас це може зіграти навіть на руку з точки зору, тому що Конкурентам важче, ніж нам.
Вікно можливостей через митну війну Трампа побачили і українські експортери кукурудзи. Вона може краще продаватися у ЄС, якщо Євросоюз запровадить санкції проти американського зерна. Ефект помітний навіть зараз.
Після того, як почалися розмови, лише тільки розмови про тарифи з боку Сполучених Штатів, вже іспанські покупці почали відмовлятися від продукції Сполучених Штатів. Ми дійсно були, ну, по суті, єдиними постачальниками.
Щоправда, конкуренція на європейському ринку для українських виробників зросте через те, що на ньому свою продукцію розпродуватимуть Китай, Індія чи В'єтнам, яких витіснять зі США. Якщо криза поглибиться, впаде попит і ціна у світі і на нашу металургію.
Думати з приводу того, що будь-яка економіка світу, яка знаходиться в зоні вже цунамі, в зоні цього великого шторму, який просто продовжує нарощуватися, залишиться абсолютно неушкодженою, було б теж неправильно. Наслідки будуть для всіх, в тому числі і для української економіки.
Створивши митний мур довкола США, Дональд Трамп хоче зменшити дефіцит бюджету, змусити американців купувати вітчизняні товари, а бізнес будувати заводи у Сполучених Штатах, а не у В'єтнамі чи Китаї. Це, на думку американського президента, має зменшити безробіття, знизити податки та зробити найсильнішу економіку світу ще сильнішою. Щоправда, економісти навпаки прогнозують інфляцію та падіння економіки. Наслідки митної війни Трампа уже відчуває Росія. Попри те, що проти агресорки США не вводила додаткових мит, очікування кризи обвалило ціни на нафту. Вартість барелю марки Брент впала до 63 доларів. Це найнижча ціна за останні 4 роки. Російська нафта ще дешевша.
Росіяни заклали в себе в бюджеті 69 доларів за барель, а Юралз вже торгується сьогодні 55 доларів за барель. То якщо буде отака ситуація, як зараз, через півроку Росія почне реально здихати.
Понад 50 країн вже звернулися до Білого дому із проханням розпочати переговори про пом'якшення запроваджених мит, повідомив міністр фінансів США Скотт Бессент. Є і перший іноземний візит з цього приводу. До Сполучених Штатів прибув прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху. Христина Гавриш, Оксана Лотоцька, Факти ICTV. Єдині новини.
І насамкінець погода. Холоди, які почалися сьогодні, в понеділок, протримаються до кінця тижня. Лише на вихідні після мокрого снігу з дощем температура почне поступово зростати. Холодне арктичне повітря принесло в Україну заморозки. У горах, можливо, до мінус 11 вночі, повідомляє Укргідрометцентр. Нарешті території нічні заморозки сягнуть 5 градусів нижче нуля. Холодно буде практично до п'ятниці. Вдень по Україні плюс 1-4, тепліше на півдні плюс 6-9, сніжитиме і завтра. У середу опади зменшаться, а 10 квітня чекаємо наступний атмосферний фронт з північного заходу. Теж він буде з мокрим снігом і з дощем. Після нього нарешті надійде тепліша повітряна маса. Лише всередині наступного тижня температура перевалить за плюс 10.
Нічні заморозки в нас до п'ятниці зберігаються. Для Києва столиці це 0,2 градуси, для Київщини області це 0,5 градусів. Денні максимуми в межах 1-3 тепла. Це до п'ятниці, і починаючи там з суботи, там вже 2-4 тепла, 5-6, 6-8, тобто поступово з дня у день трошки буде підвищення.